Кім Чен Ин вітає міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова як близького друга. Лавров же передає теплі слова від Володимира Путіна лідеру КНДР.
Президент передает вам самые горячие подтверждает приверженность всем договоренностям
Президент передає вам найщиріші вітання і підтверджує свою прихильність до усіх досягнутих домовленостей. Він сподівається на продовження прямих контактів з вами в найближчому майбутньому.
с вами в самое ближайшее.
Ця зустріч у північно-корейському портовому місті Вонсан змусила багатьох замислитися про її мету. Від початку війни в Україні Росія і Північна Корея стали ближчими, ніж будь-коли з часів розпаду Радянського Союзу. Рік тому Путін і Кім підписали угоду про взаємодопомогу своїх країн у разі військової агресії. Південно-корейська розвідка повідомляє, відтоді Північна Корея, ймовірно, передала РФ понад 12 мільйонів артилерійських снарядів. За даними українських спецслужб, протягом останніх місяців Пхеньян постачав до половини снарядів, які Росія використовує для атак на Україну.
И я думаю, что эта встреча, она конечно, не о культуре и не о туризме, я думаю, она даже не о солдатах, а именно о боеприпасах.
Я вважаю, що ця зустріч з Лавровим насправді не стосувалася культури чи туризму, і навіть не стосувалася солдатів. Вона стосувалася саме боєприпасів і ракет, які Росія використовує у величезних кількостях.
Речь идет про артиллерийские боеприпасы, про ракеты, которые они используют в огромных количествах, агрохимные калибры.
А планова економіка Північної Кореї, як виявляється, надвиробляє саме такі товари у таких же величезних кількостях.
То есть корейская плановая экономика производит, возможно, российские инвестиции сейчас.
Можливо, Росія нині інвестує туди.
Північна Корея підтримує Росію не лише озброєнням. Країни не розкривають даних про кількість північнокорейських військових, готових допомогти Росії. За даними української та західних розвідок, найближчими місяцями для підтримки РФ на фронті можуть додатково відправити до 30 тисяч північнокорейських військових.
And the estimates range upward to about 15 to 30,000 troops.
За оцінками, кількість військових складе від 15 до 30 тисяч. Я б сказав, що це нижня межа.
I would say on the lower end of that. But yes, I think we will be seeing more North Korean assistance on the front.
Гадаю, що ми побачимо ще більше допомоги з боку Північної Кореї на фронті. Ми побачимо там ракетні війська, ракети КН-23.
We'll see missile troops, of course, KN-23 missiles, of course, something We'll also see light infantry.
Ми також побачимо легку піхоту, яка буде підготовлена і навчена відповідно до досвіду минулого року.
Now, those will be prepared and trained according to the experience of last year, so we can't expect them to be used as cannon fodder or anything like that.
Тому ми не можемо очікувати, що їх будуть використовувати як гарматне м'ясо чи щось подібне. Вони будуть досить ефективними.
They will be reasonably effective.
И вообще корейская народная армия, она больше,
Північно-корейська армія більша за російську, тож це лише невелика частина, але це сили спеціальних операцій.
что это небольшая часть,
Вони уникають відправлення сухопутних військ, оскільки ті не дуже готові до бойових дій.
специальная
Більшу частину часу вони проводять, працюючи в полях або вивчаючи ідеологію лідера, але їхні спеціальні сили досить добре навчені.
довольно тренирована.
Восени минулого року південно-корейська розвідка повідомила, що КНДР відправила на допомогу Росії близько 12 тисяч солдатів.
Чи проходили ви та
Це відео Володимир Зеленський оприлюднив у січні цього року. На ньому допис солдата КНДР, якого взяли в полон українські військові в Курській області РФ. Один із полонених розповідає, що служив у розвідувальному батальйоні. За його словами, до РФ потрапив на російському вантажному поромі, який перевозив понад 100 північнокорейських солдатів. Каже, проти кого саме воюватиме, не знав.
Наприкінці квітня цього року Північна Корея вперше офіційно підтвердила, що відправила свої війська воювати на боці Росії проти України.
Russland, und das verstehe ich für falsch, ist Krieg nicht allein führt, sondern mit Unterstützung seiner Verbündeten.
Росія веде цю війну не самостійно, як багато хто помилково вважає, а за підтримки своїх союзників.
Damit auch zum Beispiel nordkoreanische Ballistikraketen eingesetzt werden.
Наприклад, можна спостерігати використання північнокорейських балістичних ракет.
Das gemeinsam die Möglichkeit der Russen, Drohnenangriffe mit einer Steigerung von bis zu über 700 Angriff durchzuführen.
Усе це разом дає Росії можливість здійснювати атаки дронами з інтенсивністю понад 700 ударів.
Те, що роль північнокорейської допомоги, а також самих солдатів із КНДР не варто недооцінювати, вважає також колишній офіцер військової розвідки Великобританії Френк Ледвіч. За його словами, основна перевага для Північної Кореї в участі у війні проти України – здобуття досвіду.
Метою північнокорейців є отримання підготовки.
The purpose for the North Koreans is to get training. North Korea will be getting that kind of experience, and that's really, really valuable in a modern army to get real combat experience.
Північна Корея отримає такий досвід, і це дійсно дуже цінно для сучасної армії – отримати реальний бойовий досвід, зважаючи, звичайно, на те, що з іншого боку дуже мало країн НАТО мають такий досвід.
Bearing in mind, of course, on the other hand, very few NATO countries have that kind of experience.
Тож це безсумнівно важливо для північнокорейців.
So that's important for the North Koreans.
Ба більше, Північна Корея, воюючи з Україною на боці Росії, готує свою армію до інших масштабних бойових дій. Про це на початку року заявляв голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Цю думку поділяють також західні експерти.
Північнокорейські війська, розгорнуті минулого року, були не надто успішними, але вони будуть навчатися.
We had North Korean troops deployed last year, not terribly successful, but they'll be learning.
Це друге велике розгортання північнокорейських військ у бойових діях, і це буде непокоїти Південну Корею, тому що південні корейці, звичайно, це ті, хто в якийсь момент буде змушений зіткнутися з північними сусідами або принаймні бути готовими їх стримати.
This is the second major deployment of North Korean troops into combat, and that will concern South Korea, because South Korea, of course, they're the people who are going to have to face them at some point, or at least be prepared to deter them.
Тим часом Росія і Північна Корея продовжують поглиблювати співпрацю, не лише військову, а й інфраструктурну. 27 липня РФ запустила перший прямий пасажирський авіарейс до КНДР. Російська авіакомпанія «Нордвінд» виконуватиме рейси між Москвою і Пхеньяном раз на місяць.